Поїхали, да? Так. О. Їду по пішохідній доріжці, а треба по велосипедній. Коли я починаю рухатися, я рухаюся з пішохідної. Поки ногу на велосипед, поки сядеш, поки влаштуєшся. Комедія. Ну що ж, бабки теж хочуть прогулюватися. Дивіться, вулиці. Не все ж тільки на дачі, правда? Ой, шкла хтось набив на дорозі. Б'ють шкло. Як проїдеш велосипедом і не замітиш, то 30 євро коштує заміна, якщо сам собі не поставиш. Заміна шини. Так, їдемо, їдемо. Хто як. Хто пішки, хто з возиком, хто на велосипеді. Поки можна, треба їхати, а там буде видно. Автомобілі, автомобілі. От. Червоне світло, а ми маємо як переїхати, побачу. Так, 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 так. Так, так, щоб ні з ким не поцілуватися. Так, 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 так. Вау, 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 вау. Вау, вау, вау. Вау, вау, швиденько, вже червоне. І я по лівому боці їду кусочок, а потім повернемо далі. Ось університет, корпуси університету Ляйбніц. Так, зупиняємося, гальмуємо. Так. Так, і перейдемо далі. Так, ось покажу достопримечательность Ганновер. Оце такий пам'ятник. Що він означає, я не знаю. Оце ми колись, як вперше їхати треба було, орієнтувалися на цю каляку-маляку. Щось отаке. Ну, добре. До переходу.